Друзі, мене мої колеги з об'єднання «Самопоміч» попросили прочитати звернення нашої політичної сили до вас, до криворожан. Головною метою, головною ідеєю цього звернення це є про дві країни, які сьогодні відбуваються в Криворіжжі. Про дві країни – це країна Вілкула, олігархату, країна, я не думаю, що я переборщу, коли скажу країна, напевно, під впливом Москви, тому що якщо б завтра окупаційні війська були б на порозі Кривого Рогу, то я думаю, що діючий мер, напевно, перший би виніс ключі від нашого міста. І другої країни, ту, про яку ми мріємо, країни майбутнього наших дітей. Але якщо ви дозволите, бо дійсно на дворі холодно і часу не так багато для спілкування, не хочеться вас затримувати. Я думаю, що ми це звернення опублікуємо в нашій газеті, в вашій пресі, ви його прочитаєте. А я би вам хотів сказати про тих дві країни, які я сам особисто вас в Кривому Розі побачив. Побачив буквально вчора. Я перший раз в вашому місті, буквально третій день чи четвертий день, який я знаходжусь, і я дійсно побачив дві крайності, дві величезних різниці. Коли вчора ми приїхали з колегами в Інгулець, дійсно бідний район, дійсно район бідних людей, яких дійсно щиро шкода. І коли ми розказували про те, що нам вдалося зробити в державі, що ми ще робимо, що ми плануємо зробити, частина людей зупинялася, спілкувалася з нами, але частина людей проходило байдужих, а деякі люди пройшли і особисто в плечі я почув фразу: «Зачем ви сюди понаїхали, бандери?» Я намагався тих людей наздогнати, це були старші чоловік і жінка, щоб з ними поспілкуватися і пояснити, чому я сюди приїхав. На жаль, вони не захотіли спілкуватися. І в цей момент в душу закралася величезна образа. Тому що я пригадую півтора року тому, коли ми з Тернополя, з Закарпаття, з Івано-Франківська, з Вінниччини, з Київщини в складі 128-ї бригади переміщалися на схід. Коли ми проходили Артемівськ, і де нас люди просили, ніхто не питав, звідки ми їдемо. Вони нам дякували, що Західна Україна не забула про схід і приїхала захистити і допомогти. Вони просили: хлопці, ми вас просимо, тут наші діти, ми не маємо куди їхати, захистіть нас. Коли ми прийшли і стали в Дебальцево, і коли їздили, об'їжджали навколишні блокпости, коли ті продукти, які передавали нам волонтери, ми передавали тим людям, які там залишалися, вони нас просили: хлопці, ми вам дякуємо і просимо вас, захистіть, допоможіть нам. В той момент ми розуміли, що дійсно країна єдина і що ми, люди з Західної України, потрібні сьогодні тут. Що ми не повинні захищати країну на березі Дніпра чи березі Збруча. Країна єдина, вона наша спільна. На жаль, Дебальцево ми не втримали, і Частина хлопців, моїх хороших друзів, з якими я познайомився 1,5-2 роки тому, додому повернулися не самі, ми їх додому принесли. Дома залишилися сироти, вдома залишилися діти, батьки, дружини, які вже ніколи не побачать. І от вчора я відчув оцю образу, за що? За що ми сюди прийшли і за що ми загинули? Чому ми не повернулися? Я дійсно вчора мав гріх, я мав образу, напевно, на всіх криворожан. В мене не було відчуття, що дійсно вчора країна єдина. Це був вчорашній ранок. Вчорашній обід ми приїхали на відкриття пам'ятника героям АТО. І коли до нас підійшли журналісти, і якраз мого колега Єгора брали інтерв'ю, до нього підійшла мама і така маленька дитинка, яка, напевно, буквально недавно навчилася ходити, і на плечах вона тримала невеличкий прут, невеличку гілку, на якій був синьо-жовтий прапор. І вона стала і почала Єгора смикати за коліно, тягнути, щоб він подав їй руку з мікрофоном. І не вміючи ще говорити, вона от з себе хотіла якраз видавити оці слова, щоб люди почули «Слава Україні!». І от тоді в мене таке враження, от дійсно, коли в мене приходить розчарування, таке враження, що хлопці за плечима, і вони мені зразу дали відповідь, от заради чого вони гинули, заради чого вони не повернулися додому. Не заради тих, які не розуміють цієї мети, цієї цінності єдиної, вільної і незалежної країни. Заради отої дитинки, яка не інфікована цією корупцією, яка не інфікована цим розбратом, ненавистю. Саме через те ми сюди прийшли, саме через те ми з вами єдині і, до речі, з вашим батальйоном «Кривбас» стояли поряд з Дебальцевом. Ми дійсно єдина країна. Ми з вами зобов'язані побудувати таку країну, де мої діти з Тернополя приїдуть сюди до вас і ви їх з гостинністю приймете. Ваші діти приїдуть до нас на Галичину і будуть також відчувати себе як вдома. Це є наша мета. І тому я думаю, що ви сьогодні, розуміючи те, що дійсно в нас сьогодні є два ворога, є ворог ззовні і є ворог всередині. І сьогодні ми з вами не маємо зброї в руках автоматичної, ми не маємо кулеметів, гранатометів. Сьогодні в нас є наш вибір. І ви, криворіжці, ви показали всій Україні, що країна здатна повстати з колін. Цініть цю силу, цініть цю волю, цініть цю свободу, і тоді ніхто нас не переможе. Слава Україні!